Доброго дня, діти! Зараз я зачитаю вам казку, а ви мені відповісте на декілька запитань. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піду до міста, допоки не випав сніг, запропонувала дружина. Та купи взуття. Уранці, щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане Коцький, прямуєте? Поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено промуркотів пухнастий. Завітай до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив: «Давай гроші, а не то смерть». Згляньтеся, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо виберете взуття». Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий, немов для мене збудована. А що там усередині? Та не встиг і на поріг ступити, як почув прогризливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. Діти, сподіваюсь, ви уважно слухали казку. Пропоную відповісти на декілька питань. Хто мешкав у хатинці край села? Вірно, котяче подружжя. Чому кіт хотів купити чоботи?
Правильно, тому що скоро зима, а у них немає взуття. Кого по дорозі зустрів котик? Правильно, молодого лиса. Чому котик пішов з лисом до лісу? Так, кіт ніколи не був у лісі і не знав, що звірі бувають небезпечні. У чию хатинку заховався лис? Правильно, будку собаки. Як ви вважаєте, чого котика навчила ця пригода? Правильно, обдумливо обирати супутників. Молодці! Ви справились з усіма завданнями. До побачення! До нових зустрічей!